1 грудня – Всесвітній день боротьби з ВІЛ та СНІДом. Тож на традиційному брифінгу в облдержадміністрації спеціалісти в цій галузі в один голос заявили про успіхи у боротьбі з поширенням вірусу в області. Кажуть, це заслуга закладів освіти, охорони здоров'я та громадських об'єднань.
З 9 по 13 роки ця програма практично те, що було нею передбачено, виконано, але профінансовано на цю програму в області було витрачено 34 мільйони 440 тисяч гривень. 34 мільйони 40 тисяч гривень. Але це ці кошти, не всі ці кошти з обласного бюджету.
Ми маємо ту ситуацію, що ВІЛ-інфекція, вона вже переходить в основний шлях, це статевий шлях, і до 70% передається саме цим шляхом.
Тільки за останній рік 66 тисяч жителів області пройшли перевірку на ВІЛ. В той же час соціальна категорія носія вірусу змінюється.
На сегодняшний день это женщина за 35 лет с высшим образованием, не употребляющая в своей жизни наркотики, домохозяйка.
Навіть так.
Чаще всего по статистике 80% ВИЧ-позитивных женщин инфицировались от своих мужей или от своих постоянных партнеров. Половым путем.
Останні 5 років в Україні діяла програма боротьби з ВІЛ-інфекцією за гроші Всесвітньої організації здоров'я та держави. Втім, вона вже закінчилась. На зміну їй вже готова нова державна програма на понад 6 мільярдів гривень. До того ж, міжнародні організації поступово скорочують свою фінансову підтримку. Так, у 2017 році Україна опиниться сам на сам у боротьбі з поширенням ВІЛ та СНІДу, до чого лікарі вже давно готують суспільство.